Те, що відбувається зараз на ринку нафтопереробки всередині Росії, це сукупність системної кризи, ну, оскільки там кількість обладнання більше двадцяти п'яти років, вона переважає. І нашої здатності завдавати дуже скоординованих і ефективних ударів. Але це також результат санкцій, оскільки, незважаючи на всі зусилля, в Росії їм вдалося досягти приблизно сорок п'ять відсотків локалізації того, що стосується обладнання нафтопереробки. Вони собі ставили набагато більшу мету, і ми це знаємо. А в умовах санкцій затягнути це обладнання навіть з країн, які фактично мають торговельні відносини з Росією, доволі складно. Тобто санкції в цьому сенсі працюють. І те, що ми зараз бачимо, це в тому числі і прямий, а якщо хочете, опосередкований результат роботи. Проблема тільки в тому, що санкції працюють, перше, не так швидко, як нам би хотілося, а скоріше на середньострокову перспективу. От тільки зараз, після трьох з чимось років, деякі санкції, які були запроваджені в двадцять другому році, починають реально бути зашморгом для сьогоднішньої Росії.